Усіх вітаю! двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участку. Щось стареньке, щось новеньке. Досліджуємо, як вони себе поводять в умовах нашого міста, на що можна розраховувати, ну і таке інше. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене емірчик, посаджений осінню дві тисячі двадцять першого року, насінневий. Масово квітнув виноградник в тому році двадцятого двадцять третього травня. Визріває він десь наприкінці серпня в моїх умовах. І заявлена морозостійкість у нього двадцять два двадцять чотири. Не знаю, не впевнений в заявленій морозостійкості. Хтось питає, а чому так? А тому що в цьому році у нас був приморозок. Ну, деякі сорти винограда виглядають ось так. Бачите, зелененьке. А цей, ну, де, десь ви бачите, ось отут, десь, да, там тут, тут зелене. А тут випади, все випало. І ось там дві повністю теж випало. Не знаю, дасть він, відіб'є, не відіб'є, але треба буде відновлювати кущ. Надія є, що він отут от знизу відіб'є. Була б у мене така надія, ух, був би я радий і щаслив. Але, але маємо, що маємо. І від того будемо плясати і дивитися, що він нам дасть, не дасть. Але відновлювати його прийдеться. Так що купував я його у Єльцова однорічним корневласним. Це Калугін, це селекція калугінська. У нього двоплощинна шпалера. В тому році було сімнадцять пагонів, і то було, мабуть, багато. Я, те, в мене таке відчуття, що я його в тому році трошки, трошечки перевантажив, м'яко кажучи. І із-за того, що я його перевантажив, він так від, відреагував на приморозок. В наступному відео буде аватар, ну він ліпше відреагував. І там, ну, буде по-іншому будемо дивитися. В тому році я ще йому дав гібереліна, це теж могло б вплинути на те, що він так відреагував на приморозки. Не експериментуйте з диким дозуванням гібереліна, нічого гарного це вам не принесе.
Він, устойчивість у нього гарна, він врожайний. Ну, як врожайний? Скажімо так, він починає кидати грону десь п'ята-сьома брунька, і треба на ньому класти посилену лозу плодоношення. Чому? Об'яснюсь. Є пусті пагони, але, але грона, яку він може кинути, може бути і два кіла, і півтора кіла. Гарні грона. А чому треба вибирати усіль, посилену зону плодоношення? Тому що холості пагони прибираємо, а ті, що з гронами, залишаємо. Двійники, тройники теж прибираємо, контролюємо цей підхід. Кількість пагонів. На ньому потрібно, якщо ви хочете, щоб була ягідка зовсім така ух, прямо ух, тоді потрібно на ньому прибирати десь процентів десять-п'ятнадцять ягідки. Він може ягідку нагнати, ну, то я зараз далі розповім, як він може. Е, по ягідці. Ну, в моїх умовах було таке, що вона десь підтріскувала. Хоча у нього в смаку ярко виражена черешня, пружина соковита з прихрустом темного кольору. сімнадцять-двадцять брікс набирає. Кажуть, що мало він набирає цукрів, але то його знімають ще зарані, і не треба цього робити. Чому? Тому що йому треба визріти гарно. Він визріває і дає своє те, що треба. Гронка може бути сімсот два кіла, а ягідка може бути, ну, в своїй масі дає десь чотирнадцять-п'ятнадцять грам ягідку, а так може і двадцятку легко, легко закинути. Е, стимулятори на ньому ні в якому разі не використовуйте, отак як є, так і працюйте. Ґрунтів родючих під ним метр, саджанців не робив, чубук теж не робив. І тримаю його в неукрупному стані в самому місті Херсоні. І так, двадцять третє квітня ой, дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах, місто під обстрілом, дрони. Дрони то жах, то жах, який є зараз реальністю в місті. Ой, літають, вбивають, полюють на людей. Жах, просто жах, да. Слава нашим захисникам, які захищають нашу країну від тих нелюдів. До кінця війни залишилося менше півроку. Рухнуть вони, скоріш за все, економічно. Дзвіночки вже з'являються. І дзвіночки з'являються Скажімо так, не в центральних регіонах, а таких, які подалі. І дуже багато цікавих дзвіночків. Ну, я їх зараз пере, пере, ну, не буду про них розповідати, вони є. Місто наше живе, пошта працює, риночки працюють, АТБшка працює, розетка працює, машинки катаються, дрони літають. Ну таке. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!